Ми чекаємо інвестора, ми відкриті, і ми будемо все робити для того, щоб все-таки інвестор до нас прийшов.
Так традиційно все починалося. Вступне слово головуючого, доповіді зі статистикою, але після виступу податківця присутні іноземці вибухнули праведним гнівом в бік фіскальної служби.
Ми будемо розказувати один одному анекдоти, чи ми будемо говорити правду? Останній рік все стало просто катастрофічно. Я вже вісім-дев'ять років не платив стільки багато адвокатам, як заплатив в цьому році.
Державна фіскальна служба працює, як і раніше, на збирання максимальної кількості коштів. Звертаємося за індивідуальною консультацією податковою. Нам три листка убористого текста з аналізом всіх норм чинного законодавства. В конце ні да, ні нет.
Бізнесмени кажуть, що здирництво починається вже на кордоні з Україною, бо митники роблять завищену оцінку їх сировини і обладнання. Аби збільшити свої збори, затримують у себе вантажі і виписують за це штрафи. А далі естафету перехоплюють податківці.
Я за п'ятнадцять років ні раз не, не, не судився з, з таможнею. В цьому році мені приходиться судитися навіть з ними. Цей телефон коштує вісімсот євро, і він в усіх магазинах коштує вісімсот, а таможня каже, що він коштує чотири тисячі вісімсот, то як це може бути?
Представники митниці і податкової всі негаразди списують на недосконале законодавство і київських чиновників.
Дуже і дуже сподіваємося на те, що врешті-решт наше законодавство буде конкретним. Прогалин дійсно багато.
Стомлені від української балаканини інвестори напряму заявили, що у нас добре живеться лише тим підприємствам, які дають чиновникам хабарі.
Що вони між собою, німецькі інвестори, обговорюють, якщо вони кожен рік отримують інформацію про роботу податкової проти нашого підприємства? Ми кожен рік оскаржуємо в судах, ми безкінечно знаходимося в судах. На якій підставі? Які інвестиції? Якщо любий інспектор може собі завалити ціле підприємство з п'ятнадцятимільйонними інвестиціями, як можна кожен рік приходити і писати акта? І що хочу, то пишу. А потім дзвонити, так може ви приїдете домовитись?
Як для тещі неулюблений зять, то що б не робив інвестор, воно щось, якоїсь бумажки не вистачатиме, якогось питання не дорішитиме. Прийди, договорися, да? Тоді ми тоді щось рушимо.
Представники влади подякували присутнім за зауваження. Було видно, що такої відвертої розмови в адміністрації до цього не було.
Давайте вместе выходить на Министерство экономики э, или на Министерство финансов, если э, и в их компетенции решение тех или иных вопросов. Не, не так все плохо. То есть давайте вместе э, делать и не, ну, не опускать руки.
Самі ж податківці констатували, що сорок два підприємства області з іноземним капіталом стали збитковими за цей рік, а сто одне підприємство лишилося на папері, бо ніякої діяльності там вже не ведеться. Іноземці радять не обдирати тих, хто дивом тут лишився, а створювати нормальні умови і залучати більше нових інвесторів, і лише таким чином збільшувати доходи до держбюджету. Хто зна, чи почують їх пораду.
Есть желание привлечь инвесторов на Черниговскую область. Хотя система сделана так, чтобы никто, ради бога, не зашел.